Сьогодні ми хочемо об'явити про те, що закликаємо завтра киян, українців на шосте всеукраїнське вече, яке починається в 12 годині на Майдані Незалежності у Києві. Ми розуміємо, що це дуже важливо. Важливо для кожної людини, яка прагне жити в вільній країні, де ключовим є захист та прав кожної людини. Вийти і висловити свою думку, висловити свою громадянську позицію стосовно речей, які відбуваються в країні. Це особливо ми бачимо по тим діям, які відбуваються на сьогоднішній день в країні. Ми бачимо, який тиск робиться на представників Майдану. Палять автівки, фізичний тиск, побиття журналістів Тетяни Чорновіл. І в цьому сенсі, в цьому напрямку ми повинні висказати свою чітку позицію. І на сьогоднішній день люди, які стоять за глибокою політичною, економічною кризою, люди стоять, які за побиттям журналістів повинні нести відповідальність. І не тільки ті, які виконували вказівки, ті, хто давав ці вказівки бити.